Так, часто ви запитуєте, як саме маркуються дроти, яким принтером і так далі. Давайте я вам покажу. Ось такий принтер L W сімсот від Epson. Ось так виглядають його картриджі. Це, звісно, не оригінальний, китайський, але він досить непоганої якості. Так, бачите, він зразу вимкнувся в той момент, коли я відкрив кришку. Тут є такі параметри друку, як прапорець, таблички і так далі. Зараз мені треба ось такого горизонтального прапорця. Увів я текст, натискаю на друк, пишу друк, і він сам мені його обріже. Оп, і в мене ось такого формату є вологостійка етикетка. Зараз це все наклеїмо на кабель, от умовно на ось цей. Так, однією рукою було незручно знімати задню захисну частину етикетки, тому через паузу вам ось так покажу. Оп, може не акуратно, але для моїх потреб ось тут буде досить непогано. І тепер я знаю, яка саме вилка відповідає за той реєстратор, який мені необхідний. В разі чого його обслужити буде набагато легше. Зараз так все підпишу, все тут вкладу. Так само підпишу все з фронтальної сторони, підпишу всі мишки даним принтером. От колись була мишка, от циферка, а, це нова мишка, сорі. Ось старі мишки, які були, вони всі мали ось таку циферку. Відповідно, що можна було одразу розуміти, який монітор перед нами буде керуватися. І так само на кожному моніторі була така циферка. Це все за допомогою ось такого принтера. Коштує він копійки, але результат дає набагато цікавіший в підсумку.